Вітаю вас, дорогі друзі. Мене звати Олександр, я диякон Баптистської церкви міста Долинська і також військовослужбовець сімдесят першої бригади, яка на півдні країни захищає і відбиває ворожу агресію та утиск. Завтра, двадцять четвертого серпня, відбудеться Всеукраїнський день посту та молитви за Україну. Я звертаюсь до вас, до кожного, хто дивиться це відео, і прошу, щоб ви приєдналися, щоб ви зупинилися на цей день, щоб ви відклали всі свої справи, тому що зараз немає нічого важливішого за перемогу для кожного українця. Відкладіть справи і впокоріть свої серця, покоріться перед Господом, покажіть, що це важливо для вас, важлива ця перемога, і волайте до Нього про утиск, який відчуває сьогодні наша держава, наш народ. Як багато людей гинуть, проливається кров для того, щоб зберегти на даний час все так, як є, зберегти ту лінію розмежування, для того, щоб відсувати ворога з Божою допомогою. Тому це дуже важливо. Немає важливішого сьогодні нічого за перемогу і за збереження людських життів. Бог любить, Бог піклується, тому нам варто до Нього кликати. Він єдиний, хто може допомогти. В Старому Заповіті багато випадків про те, як Бог визволяв народ, коли вони в утиску кликали до Нього в молитві, бо вони знали, що Він може допомогти. І ми це теж знаємо, про те, як багато чудес Він робить для нас, як Він багато являє своєї сили. Неодноразово моє життя було збережене ним. Я лише відбувся легкою контузією тоді, коли міг загинути. І також багато військовослужбовців можуть розповісти про такі історії. Це Бог дає відповіді на ваші молитви, коли ви молитесь за нас. І якщо ми будемо всі разом молитися, поститися, кликати Господа про те, щоб Він допоміг і звільнив нас від цього ворожого утиску, Він обов'язково допоможе. Він почує і дарує нам визволення від цього ворога. Нам це дуже важливо. Нам важливо молитися з вірою про те, що Бог може це зробити. Підтримуйте, розповсюджуйте це відео, повідомляйте кожному, можливо, хтось не знає про це, можливо, хтось не читає і не заходить в інтернеті в якісь месенджери або новини, тому ви повідомляйте про це. І давайте ми завтра з'єднаємось всі разом в єдиній молитві, в єдиному воланні до Господа, щоб Він звільнив нас від нашого ворога, дарував нам мир, свободу і перемогу. Наша перемога в нашому Господі Ісусі Христі. Слава Ісусу!